Ігор написав дуже цікаву статтю для центру, я вже там анонсував її, і в нього, ну, скажу так, він її вкрай розкритикував, оцю ідею створення якогось безпекового договору для України, який може бути ухвалений країнами НАТО на саміті у Вільнюсі. От я хотів би, що Ігор пояснив тут, ну, хто дивиться нас, чому він так вважає.
Дивіться, е, звичайно, що ми мали просто відні. Спочатку Wall Street Journal дає таку велику аналітичну статтю, матеріал, де словами Дуди та інших спікерів розказує, що готується гарантії безпеки для України на основі ізраїльського варіанту. Е, що це саме, нормально не пояснюється. Хоча є тези, що таким чином просто, наприклад, Сполучені Штати не будуть там вступати за Україну в разі вторгнення, а буде надавати допомогу, очевидно, там, для підтримки самооборони нашої держави. Виходить ситуація, ну, звичайно, проблема для аналізу в тому, що немає тексту. І коли посилаються саме на ізраїльську модель, ми бачимо, як це сьогодні функціонує. А проблема в тому, що дійсно ці тридцять вісім мільярдів доларів, які на нинішньому етапі є співробітництво між Сполученими Штатами та Ізраїлем, вони виділяються на, протягом десяти років, це з шістнадцятого року. Є нюанс, по-перше, ці кошти, вони розраховані на те, щоб Ізраїль за них купляв виключно американську зброю. Жодне ізраїльське саме В П К.
Я взагалі проблеми не бачу.
Ні, почекайте, я розкажу зараз в динаміці.
Ну, окей.
Жодне ізраїльське В П К не, не має використовувати ці кошти для переозброєння. Раніше, раніше, за десять років до того, формат був трошечки інший. Сума загальна була там тридцять мільярдів доларів протягом десяти років, тобто по три мільярди доларів е, щороку, але можна було, по суті, виходити з цієї суми, що й робилося додатковими субсидіями з федерального американського бюджету. Тобто поступово е, оця американо-ізраїльська модель е, підтримки, гарантій безпеки, вона звужується зараз поступово. І е, сьогодні треба розуміти, що у Ізраїля немає ворога, який має ядерну зброю. Навіть неофіційно. Чи є у Ірану ядерна зброя?
Є.
Неофіційно. У них ядерна програма, але неофіційно.
Ну, скажімо так, Ізраїль також сказав, та, ну, та, та.
В Ізраїлі теж немає, да?
Ні, так я власне кажу, якщо ми говоримо про ізраїльську модель, тоді ми йдемо курсом сьогодні отримання навіть неофіційно ядерної зброї.
Ні, ми йдемо, якщо говорять про е, угоду, це означає, що наші перспективи вступу до НАТО туманні.
От, я, я, я зараз якраз хотів перейти до цього. От якраз ізраїльська модель, власне, вона не передбачає поступового приєднання до оборонного альянсу, блоку і так далі. Тобто окремо тобі держави дають е, ці гарантії для самооборони, але все, це пік, це ваш пік. І фактично, знаєте, у мене враження особисте, це те саме, що ми переживали е, Там одинадцятий, дванадцятий рік угода про асоціацію з ЄС. Пам'ятаєте, як звідти викреслили взагалі питання про європейське майбутнє України? Це ж було, було. І фактично ми таким чином втратили десять років. десять років в руслі нашої євроінтеграції. І виключно широкомасштабна війна, виключно, що зробив народ України за останні півтора року, ми змогли отримати статус кандидата в члени.
Давай говорити за останні дев'ять років. Все-таки, тому що ці півтора роки це є наслідок в тому числі.
Але був поштовх. Я думаю, щоб ми і далі тягнули цю резину, насправді, цю гуму. А, але ситуація просто зараз мова йде про інше. Цікавий ще момент, от як на мене, в вересні минулого року Україна ініціює і пропонує там певним країнам, певному колу Київ Security Compact як рамковий документ.
Так, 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 так. Це якраз дуже цікавий момент, про що я хотів би почути.
Так от, в принципі, цей документ
Внесу ремарочку. Автори Єрмак і колишній очільник НАТО Расмуссен.
і Расмуссен. Так.
Очільник НАТО.
Але суть, суть цього
Колишній.
Колишній, от це той момент, да.
документу, хоча схоже з тими тезами, які я озвучував стосовно підтримки держави там, на самооборону і так далі, але ці рамки, відповідно, ці гарантії мають надаватися до вступу України в Альянс. Е, нюанс іде якраз в тому, що ізраїльська модель пропонує трошки іншу конструкцію. І е, коли, до речі, от е, на днях, так я ж, я ж власне кажу, от тут цікавий момент.
То це не ізраїльська модель. Журналісти в заголовку дали в штангу. Так прикладаю, щоб було зрозуміло.
Але, але от недавно, недавно, от буквально на днях офіційно е, Єрмак підтверджує про е, щось схоже на ізраїльську модель.
Вибачте. Ну, це не ізраїльська модель.
Я, я просто якраз цей момент, що зараз, прямо зараз, в кулуарах іде величезний дипломатичний файт, де нас за нашу ж пропозицію, за цей Київ Security Compact, хочуть у форму, але змінити оцей зміст, де замість майбутнього членства в НАТО просто, ну, затягнути це питання на необмежений термін.
Ну, я, я дещо по-іншому там читаю цю інформацію, читав, що той же самий Расмуссен, коли йому задавали запитання стосовно нашого членства в НАТО, каже, то що, все, да? Картина Пливкіна прилепа? Ні, ні, друзі, ви не плутайте. Е, треки йдуть паралельно. Набуття членства, воно йде так само, як і гарантії безпеки йдуть. Отут я, вибач, з тобою вступлю в дискусію, бо я теж цю тему дуже добре вивчав. Ну як добре, наскільки можу з відкритих джерел. Те, що я бачу на сьогоднішній день, от вчорашня, ну, заява після Рамштайну, у нас підготовлено вже дев'ять бригад по натівських стандартах. дев'ять. Тобто ми фактично, фактично, ну не де юре, я це слово не люблю, але, але ми туди йдемо. Так само, як надається ця допомога, про що говорю. Бо, ну, ми ж повинні бути притомними. От скажи відверто, ти віриш в те, що поки завершиться війна, нас приймуть в НАТО?
Питання,
От давай по, по моделі Генрі Кісінджера підемо, який казав, давайте їх в НАТО, за Крим забули, за Луганськ забули, десь потом. Ну, от, от гіпотетично, ми можемо допустити, Ігоре,
питання не вступу України в НАТО під час війни, питання конкретних рамок. Конкретних рамок для того, щоб навіть побороти цю внутрішню опозицію безпосередньо в Альянсі, виходячи з тієї ж самої там Угу...
а де вона, в чому там, там її бачиш опозицію?
Ну, Угорщина це не опозиція?
В Альянсі? Та ну послухай, я тебе прошу.
Ні, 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 ні.
Ну на рахунок Угорщини не смішіть мені мої тапочки, <laughs> їй Богу.
А слухайте, а, а те, що відбувалося з комісією Україна НАТО
Дивись, дивись,
Скільки, скільки,
сімнадцятого року?
дивись, дивись.
скільки Орбану залишилося?
От, Валерій, дивись, ти ж бачиш, от е, зараз буде саміт у Вільнюсі.
А комісія буде засідати, поламали.
Угорщина намагалась блокувати? Намагалася. І,
Роботу комісії блокувати намагалися.
Ну, але до того вона блокувала.
будь ласка, слухай, до того моменту це була політична воля Сполучених Штатів Америки, Німеччини тощо.
Я б...
Давай говорити так.
Абсолютно слушне зауваження.
А як тільки от позиція от Сполучених Штатів Америки і ще в Британію, давай так докинемо, буде кардинально інша,
А вона сьогодні саме кардинально інша.
інша. І я от я вчора був на першому дні в Київському безпековому форумі, якраз тема НАТО. Я слухав Бориса Джонсона, взагалі спікерів. Знаєш, от відрізняється з попередніх років, більше вже конкретики і чітка позиція. От до чого веду. От позиція, як тільки змінюється, позиція такої країни, як Угорщина, вона буде, ну, суто, ну, давай так, м'яко кажучи, не врахована, або буде дуже сильно змінена в самій Угорщині. Як же це буде зроблено чисто там політично і під яким там соусом, це вже питання суто технічне. Тому що коли я оцінюю шанси, взагалі, давай концептуальні шанси, чи буде Україна членом НАТО, на моє переконання, так.
Коли? Всі ж хочуть почути строки. Ігор правильно говорить, нас же ж забирають оцю, знаєш, оце відчуття коли.
Дивись, а, а,
Всі кажуть, будуть, будуть. Та слухай, ми вже це чули сто років.
а, давай так.
Тут я на його захист стану, от якраз.
Прав, ні, дивись, а в мене позиція наступна. От він же ж правильно сказав, а, ти, точніше, ти правильно згадав. От є поняття у нас вибір.
Ігор теж правильно говорить.
І Ігор, да, а,
Він дуже розумний, мудрий.
Ми всі правильно.
Всі правильно.
ні, ми всі просто, дивись, а, от Кісінджер що пропонує, як політичний консультант, давай говорити там гли, гли, глибини. Тобто, друзі, відмовтеся, умовно так читаємо між рядків, mm-hmm. від анексованих частин тих територій, які вони контролюють, і тоді переходимо в варіант НАТО. Це варіант вибору. Думаю, що так. Чи інше питання, чи ми на нього підемо? Скоріш за все, що ні, маючи умовно військові можливості, ну давай подивимося, як ми за рік, вийдемо ми на кордон адмін чи ні. А як тільки ми це питання вийдемо, далі вже стане питання актуалізовано, тому що Україна контролює свої, е, свої кордони, і далі стоїть питання глобальної безпеки. А коли я говорю з позиції, чи буде Україна в НАТО чи ні, я поясню, давайте так, от кількість фінансів, зброї, технологій, які сьогодні влиті в Україні навіть за ті півтора року, які перепльовують ті тридцять років взагалі нашого переозброєння, так?
Ну, і сьогодні залишити Україну, грубо кажучи, нейтральною, в лапках поставимо, ну це з точки зору навіть не політичної, а просто економічної вже нераціонально. Ну і мати, відповідно, позицію е, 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 такої потужної армії. Це раз. Для мене буде ключовим показником, коли ми станемо в НАТО. Як тільки Сполучені Штати Америки з Британії, а, дивись, як тільки, дивись, давай так, а ключовим, да,
Коли ми станемо в НАТО, Саша? Ти все дуже... Послухай, ні, ні, я тебе, я тебе переб'ю. Ти все дуже класно кажеш, от дай відповідь, коли ми станемо в НАТО? От коли?
давай так, після виходу на наші кордони, я думаю, протягом двох років.
Коли ми вийдемо на наші кордони?
Дивись, але я просто ще скажу, ключовим маркером буде, знаєш яким? Коли Сполучені Штати, от гарантія безпеки буде тоді, коли американці візьмуть нас або британці під свою ядерну парасольку.
Ну, беруть, ось влітку беруть. Що далі?
Все, це вже, це вже конкретний крок нашого, е, нашої інтеграції вже в
Що далі?
А чи візьмуть вони нас? От в цьому от ризики цієї ізраїльської моделі.
Дивись, якщо ми вже під е, ядерною парасолькою, ну, вже всі такі застереження в тому, що може бути ядерна війна, чи що щось, воно вже знімається.
Я думаю, що